Блін, СТшок багато, в місті, походу, буде мало народу. А що по П Т? Пош є п'ятдесят СТшка. Ну, ХЗ, торт. Може буде хтось з міста. Що за холодильник? Ну, типу, ось. Так нам на Су чотирнадцять два говорили завжди холодильник. Ну, прізвисько таке в нього було завжди. Цієї арти. Типу, здоровенний, як холодильник. І по формі. Я взагалі, якщо чесно, не знаю, звідки пішло прізвисько холодильник на цю арту, холодос, типу. На неї завжди всі кажуть. Так насправді. Холодос та й холодос. О, тортик їде. О, і Мікс приїхав. Оце буде мій дружбан сьогодні. У нас з ним будуть сьогодні дуже тісні відносини. Точніше в нього і в моїх фугасів. Бемс. Добре, не спорю. Соколик, привіт. Соколик, дякую за підписку. Став два шість один качать. О, норм. Ось це вісімка перед два шість один. Наприклад. О, тут паттони. Та ти що? Мені буде в кого стріляти, нормально. Мася там їде. Масю я не прокину звідси. Не з цієї позиції. До сьомого левела. О, сьомий левел там самий болючий. На тобі. Сьомий головне перетерпіть, а далі вісімка буде вже краще набагато. Не забувай, що тобі ще хороший екіпаж треба. На цих артах без хорошого екіпажу дуже тяжко. Чи я ж сюди маю скидувати? Давай на Мауса, може шваркнем разок. Є сенс на ньому грати, бо якось не сказати, що він грав. На чому? На холодосі? На тобі. Ну я ж граю, дивись, ось в дев'яносто відсотків відмітки граю. Спокійно. Мені подобається холодос. Я дуже скептично до нього відносився, поки я його не купив і не зіграв на ньому декілька десятків чи сотень боїв. До речі, не знаю, скільки в мене на ньому боїв. От, мені сподобався. Я рахую холодос хорошою артою восьмого рівня. Не поганою, не найкращою, але хорошою. Як мінімум. На що схожий? Та. Блін, те саме, що два шість один, тільки більший і повільніший. І трошки більш косий. Все.
Його тяжко з чимось порівняти. Е, ми знову виграємо. Та ну ви задовбали. СТ за голду хоч купить. СТРВ типу ПТшку. Я не знаю, з чим можна Холодоса порівняти, бо він більш косий, як французи. Блін, він став. Накрили, каже. СТРВ непогано, якщо ти вмієш грати на, на, таких, на такого типу танках, то буде норм. Мені колись свого часу сподобалася СТРВ. Так, ну цього розберуть уже без мене. Я піду вісуху, може ще тичку дам. Або в арту. Ну, арту і так уб'ють. Так що, Соколик, все, що я можу тобі порадити, викачай хоча б два-три перки на арті, якщо ти хочеш на ній комфортно грати. Я колись собі СТРВ поміняв, Т двадцять вісім ейч ті сі я поміняв на СТРВ. Там ще фош, ну мать, там ще є по кому стрілять, слухай. Там ще народу. Вагон. А от в єпісь можна було б дати оглушку. А, вже не можна. Там на, на двісті двадцять оглушення теж нормально. Я колись дуже любив на СТРВ грати. Дуже багато я на ній фармив. А потім я познав дзен ЛТ-водства. І почав на ЛТшках розвалювати. Нормально. Я тепер фармлю. Якщо, якщо фармлю, то тільки на ЛТ. Блін, цей закінчиться раніше, ніж я заряджусь. От фош не закінчиться так швидко. Лови фош. Ідеально став, слухай. Прям під мою тичку. О, як добре, як смачно, ти що? А ще? Бомба. І він не знімає оглушечку. Моя ти лапа. Просто клас. Просто чотири к сумарки, із них тисяча двісті з одного фоша. Добре є. Майстер. Батька пройшов стрім. <laughs> Добре є. Майстра дали уже добре. До речі, ось у мене ГВ стоїть, і там ГВЕ. І в ГВЕ КД десь як у мене, але ГВЕ на десятому, я на восьмому. Альфа в нас одинакова. Де стиль такий взяв? Купив. Продавався був якось в мин- минулому році, мабуть. Акція була, вони Wargaming робив акцію, продавав ці камуфляжі і на цей. Потім жертвував гроші з продажу. Мільйон доларів вони ніби пожертвували тоді з продажів оцього діла. Блін, я тільки один тоді купив, треба було більше купити. Ну, але вже запізно, вже більш не продають поки. Камуфляж і декольки. сто п'ятнадцять гривень він тоді коштував.
Ой, файно. Прям дуже добре. Привіт, Ванька. Літні акції. Ні, ще не купляв. А, до речі, там треба піти повідкривати ці карточки на сайті, не втикнуть. Ще поки нічого не купляв з літніх акцій. Не було там нічого цікавого для мене. Вазіка убила арта. Як так-то? Ти куди їдеш, брат? Ти що, заблудився? На. Там одна картка безкоштовна. Ну, я знаю. Я вчора відкрив, там мені дали резерви. Диви на мене. В мене цілиться. Майже влучив, до речі. Диви, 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 гад. <laughs> Обідився. Сьогодні... Ні, ціль на стрім програвати так само. Ціль не міняється. Що за картки на сайті? Канібал е, на сайті можна. Я в Телеграм скидав новину. Коротше, кожен... там зараз акція, кожен день відкриваєш чотири карточки, там е, пропозиції за гроші і одна карточка безкоштовна. Якщо не завтикаю, то відкрию після бою. Окей, не влучу. Там прям перша новина на сайті Wargaming зайди. І там на халяву щось дають. Одна карточка безкоштовна і три, типу, продають всякі цікаві речі. По скидкам. То я ще сьогодні не відкривав, забув. А я ж не зможу це показати на стрім. Мені треба захоплення робити окремо. Блін. Хоча зможу зробити, то не є проблема. Е, ти куди? Ми ж з тобою не договорили. Братіш. Стій! Куди ти поїхав? Лови фугас. Молодець, зловив. А я буду зміщуватися наліво, бо мені не подобається, що там черфутур. І тайп їде, все. Вчасно я свалювати почав. Тоже з тавартоводом мені зайшло. О, вітаю в команді е, цих какагометателів. Роман. <laughs> Навертаємо людей в свою віру. Треба тікати, бо мене тайп може засвітити тупо. Тупо за цим, за ЖДшкою може засвітити. Дуже вчасно я почав валити. А ГВ походу не шаре.
Почати відступ.
Що його можуть засвітити дуже легко. ТСК, що там? Доберуть, ні? Добрали, добре. Давай ми пальнем в тайпа. І на чому там граєш, Роман? Оп. Недольот. Зашибісь.
Це легко просто. Ненавидів арту, поки сам не почав на ній грати. О, бачиш, Сірко. <laughs> Німці США. Ну, німці не рекомендую. В будь-якому випадку не рекомендую німецьку качай. От. США прикольні, дев'ятка там дуже хороша. А далі, ну, тяжко. Десятка дуже некомфортна. А ГВЕ пофігу, диви на нього. Просто стоїть йому, йому по барабану.
Ідіть з цієї позиції.
Так, я надіюсь, ми це програємо. А то щось ми забагато вигравати почали. А я, я які німців качаю. Ні, ну може тобі сподобається. Я просто дуже. Я хейтер ГВЕ сто. ГВ Пантерка прикольна там є. Залетіло пряме в Т сто. Да, ГВЕ, бачиш. Я йому три рази тикав, здавай назад, йому тупо по барабану. В німців сімка. Да-да-да, от, канібал. Я ж кажу, сьома арта, от цей, ГВ Пантера. От її можна взяти собі, вона класна. Далі, ну, типу, мене ще поки що нема нервів, щоб в дев'ятку і, і вісімку покачати. Покатати. Я їх купив. Я, як карточку забрати? На сайті. Я зараз після бою спробую показати вам, як її забрати. На тобі, братан. Я колись качав, але не закінчив, вирішив до десятки дійти. <laughs> Ух, там тисяча п'ятсот БК рванули, йо-моє. Німці тугуваті. Тяжко на них грати. Мені здається, німців трохи занерфили в плані польоту снаряду. Дуже сильно. Да, і дуже повільні вони. ГВ Тигр подобався. Богдан, дякую за подаруночки, тобі дуже велике. Дякую, дякую, дякую. Блін, і того вбили, і цього вбили. Де там бабаха стоїть? А тепер у нас проблема. Т-сотий летить збривати мантікору, чи не летить? Мантікора, до речі, дуже класно стоїть весь бій. Німці. Та ми ж не про тих німців, ми про арту. Дві секунди. Ні, я не хочу в неї стріляти, я хочу стріляти в Гасора. Ну, окей. Не влучувало. Без аптечки він тепер добре. Дякую за скринічку, Богдан. Дякую за подарунки. Та я зрозумів, чорний. Не знаю, я не катав дуже давно ці ар... Я взагалі не катав, мабуть, восьмий і дев'ятий арти, бо їх тоді ще не було. Вони тоді не ділилися на... Була ГВЕХ була вісімкою, і все. Привіт, Коля. От, і на тому я закінчив. А потім їх розтягнули, я не катав ні восьму, ні дев'яту нинішню. На тобі, хлопче, не бери базу.
Блін, а ми в говні так-то. Ну добре, програємо, значить добре. Як ранковий рандом. Та як завжди, дикий. Привіт, Михайло. Як справи? Нормально. А тигр був сімкою. Я вже не пам'ятаю, чесно. Я так давно качав ГВЕ, що, типу, взагалі вже вам не розкажу, що як воно було. То було в старі бородаті часи. О, добре, цього збрили. Пергасора треба лупити. Або Чаріка. Чарік вкатує? Чарік вкатує, йо, пересете. Скажений. На тобі оглушення. Ніхто не постріляє. О, постріляли нормально. Та, канікули тут ні при чому, Коля. Абсолютно ні при чому канікули тут. Боже, чувак просто був оглушений, ніхто по ньому не постріляв. Дякую, чорний, і тобі гарного дня. Що дають за оновлення? За яке оновлення? Не влучу. А, за оглушення? Ну, це типа оглушення, це як засвіт для ЛТ. Щось подібне. Не зовсім так, але дуже подібне. Ну, типу асіст. Блін, мене п'ять снарядів лишилось так-то. Дякую за лайчики. О, Карстерк, дякую за сердечко, привіт. Вже не так, як в неділю мільйон поразок. А я біс його знаю, я не дивився, якщо чесно. Ну я все рівно намагаюсь програвати бої. Якщо мені вдасться програти всі, то я, то я буду дуже щасливий. Зараза, зупинився, ну ти гад. Мене Мантікора якусь фігню робить, от реально. Він поїхав туди, де зараз світить не так, то й треба. Ну, але що я можу йому сказати? Ну, ми сьогодні, на жаль, виграємо більше боїв, як в неділю. Богдан, дякую за сердечко, дякую за подаруночки. Мені треба Гесора забирати, він тут світить. А мене чотири снаряди лишилось. Сірко, дякую за трояндочку. Ой, запахло артоводом. І що, п'ятдесят п'ятий не хоче світить? Не хоче. Тапаємо лайкосики, народ, прожимаємо підписочки, буду вам дуже вдячний за лайчики, підписочки.
Та ти ж. Чого перельот? Ідеально ж полетіло. Ну, капець. Алло, бідно. Як так? Я вже третій раз його не добираю. Мав би добрати уже. Дарма снаряди трачу, мене скоро не буде чим стріляти, буду ЛТшкою. Привіт, Вадік. Скіл поганий. Та да, по-любому. Ідеально полетіло, але перельот. Дивись, це все мої какахи отут. Ти сотий сюди вже приїхав. Боже, який ти валянок, чел. На тайпу. Нарешті. Дякую, Богдан, за подаруночки тобі. Дякую за підтримку, хлопці. Нарешті я його добрав, добре. У мене лишилось два снаряди. Лол. Таке рідко буває, щоб я вистріляв, вистріляв всі снаряди свої. Опа, тащер. Привіт, Ерстел. Я не тащер, я намагаюсь програвати бої. Ой. Вони, а вони знову виграють. Я намагаюсь програвати, а вони все рівно виграють. Фу. Та як так-то? Давай, не давай. Даю, не даю. Купив в сусідньому магазині снарядів, ага. Піду позбираю цьому. В, на полі бою. О, гарно став. Дякую, що став. Я тебе хоча б оглушу. Добре, оглушив, і, і то добре. О, ще оглушки капнуло, нормально. Ні, ну в минулому бою я взяв майстра, так що. <laughs> Так що хоч один бій я зіграв більш-менш. Ми його, на жаль, виграли, але. Ну, таке. Так, я мав, мав вам показати карточки, правильно? Блін, в TikTok видно не буде. Зараз спробуємо показати. Треба буде додати собі окреме захоплення вікна е- браузера. Майстер. Два майстри підряд. Airstyle, я затащив. <laughs> Просто два майстри підряд. Добрий день.